Далі говоримо про зброю, про ту, яка на руках у громадян України. Її може бути до п'яти мільйонів незареєстрованої безпосередньо по схронах, сейфах чи під диванами. Це приблизні підрахунки європейських партнерів з початку війни Росії проти України. За словами заступника міністра внутрішніх справ Богдана Драп'ятого, нині сказати точно, скільки такої зброї, нереально. Ці цифри стануть відомі лише після того, як всю зброю облікують за новим законом. Драп'ятий додає, є два типи зброї, яка не зареєстрована, та яка може бути в громадян України. Ну, власне, ті, яку люди самі знайшли на деокупованій чи іншій території, і зброя, яку видавали Сили безпеки та оборони у перші дні повномасштабного вторгнення Росії, коли країну потрібно було захищати. І ви самі пам'ятаєте черги біля військкоматів, тоді видавали зброю всім, хто був готовий тримати її в руках. І всім не вистачило.
У нас, так, у нас у студії, як ви можете вже побачити, Олександр Фацевич, це заступник голови Національної поліції України. Наші вітання вам, пане Олександре.
Доброго дня.
Ми зараз, от коли говоримо про ці мільйони та зброї, яка є необлікованою, головна небезпека у, у чому в першу чергу полягає?
п'ять мільйонів.
Не тільки що тому, що цілих п'ять мільйонів стволів десь у когось там лежать.
Ну, всі розуміють, і кожен свідомий громадянин розуміє, що не безконтрольна зброя, безконтрольна зброя державою, а в даному випадку Національною поліцією, це небезпека. Це небезпека, яка може привести до випадків, в тому числі невідворотних випадків, летальних випадків. Дуже багато випадків буває, коли така зброя, і зараз це реєструється, яка застосовується, використовується навіть для суїциду чи там для, як знаряддя злочину. Друге питання – це так, наявність зброї незареєстрованої, безконтрольної. І друге питання – це необізнаність громадян, незнання, як користуватись її, як її зберігати. І це небезпека, в першу чергу, рідних і близьких своїх, і, і ті, тих людей, які оточують. Тому е, вважається, ми бачимо і вважаємо в тому, щоб е, контролювати це, але дати максим, можливість задекларувати чи зареєструвати цю зброю, щоб людина показала, щоб людина навчилась, як зберігати, як її застосовувати, цю зброю.
Угу.
Тому я думаю, що досить доречно і дуже важливо було прийняття змін до законодавства щодо можливості, такої можливості задекларувати таку зброю.
Слухайте, ну тут ж згадуються історії з стріляниною нещодавно там в нічних клубах Києва і, і не тільки Києва. Ми прекрасно розуміємо, що наявність зброї, вона, е, е, зізнатися, я живу в селі. Так от напередодні е, розповідали люди, що не могли виїхати з села, бо двоє людей не могли розминутися на дорозі, і вони подіставали зброю. Я не знаю, чи зареєстрована вона, чи не зареєстрована, але сам факт того, що наявність неконтрольованої зброї, вона викликає підвищений рівень агресії. Ну, принаймні так є. Закон, який ми зараз маємо обговорити, що він передбачає? Він передбачає, що всю зброю заберуть, або що мене навчать нею користуватися і можуть віддати назад. Як це?
Цей закон, зміни до законодавства, це закон про Забезпечення участі громадян в захисті України передбачає можливість особам, громадянам України чи навіть іноземцям і громадянам без громадян, особам без громадянства, які мають законні, законні підстави знаходження в Україні, отрим-, задекларувати зброю, які вони, яку вони знайшли або отримали від інших сил оборони. Особливо це питання було, коли розпочалось повномасштаб-, повномасштабне вторгнення. І е, цей закон дає право задекларувати не всю категорію зброї, там, без кулеметів, без гранатометів, без танків, артсистем, але стрілецьку зброю, майже всю, всю категорію стрілецької зброї е, дасть змогу задекларувати і, відповідно, е, ми зможемо контролювати. І ми, закон також вимагав від Міністерства внутрішніх справ відпрацювати порядки, порядки і зберігання, порядки, порядок і в тому числі порядок декларування, в першу чергу, цієї зброї, і навіть порядки після військового стану ми надамо змогу таку отримати в набути право власності цієї зброї громадянам.
А й, на, з практичної точки зору є умовний, я не знаю, Микита, умовний. У нього є умовна якась незадекларована зброя. Йому куди йти, які документи брати, що показувати, щоб задекларувати її?
Тут важливо, щоб кожен розумів про те, що ми спростили, максимально спростили в, в порядку декларування зброї, максимально спростили порядок цей, і треба мінімальна кількість документів, документ, який посвідчує громадянина. В першу чергу треба позвонити на сто два або звернутися до свого дільничого поліцейського офіцера громади, або найближчий територіальний підрозділ поліції. І, відповідно, працівники поліції або переадресують на групу, бо у нас в кожному територіальному підрозділі створені групи, які безпосередньо займаються цим декларуванням зброї. От, і вносять в, відповідно в наші бази даних, бази даних цю зброю. Звернутися до поліції в порядку, там в, зареєстровано два накази Міністерства внутрішніх справ, і от порядки декларування, там вказані, які мають бути документи. Це документ, який посвідчує особу, це безпосередньо там ідентифікаційний код, там мінімальна фотокартка, страховий поліс обов'язковий, бо в порядку поводження зі зброєю, застосування зброї має бути відповідний страховий поліс у громадянина. Но це не є проблема на сьогоднішній день. Ну, відповідно, і зброю, яка відповідає вимога, вимога до декларування. Поліцейські проінструктують, проведуть інструктаж по телефону, скажуть, як перевести зброю, вона буде, має бути схована, заходи безпеки і так далі, прибува-, час прибуття в територіальний підрозділ поліції. Час декларування займе до години.
Угу.
Здаєте документи, ми перевіряємо по базам даних, чи зброя не знаходиться в розшуку, чи зброя не кримінальна, не було знаряддям е, в скоєнні злочину. І е, після декларування ми видаємо е, відповідний талон е, про декларування, і людина зі зброєю може повертатись додому.
Зі зброєю. А можна кілька поточнюючих отут?
Зі зброєю повертається додому.
О, уявімо, що м, от зброя кримінальна. То?
Е, якщо зброя кримінальна, людині, закон, дивіться, також до двадцять другого року, під час добровільної здачі, до березня двадцять другого року, під час добровільної здачі зброї, здачі зброї громадянинам, якщо вона знаходить і приїжджає в підрозділ поліції, поліцейські, поліція вносить відомості в єдиний реєстр досудових розслідувань.
А людина про це не знала.
І, відповідно, ну, відкривається кримінальне провадження, і ну, це стримувало іноді людей, тому що закриття провадження тільки через суд, покарання і так далі.
Так, так. Ну, покарання.
Треба мати докази, довести слідчий, якщо не доводить, далі суд і закривається провадження. Але на сьогоднішній день, якщо особа знайшла зброю і добровільно хоче здати зброю, боєприпаси, не є проблема.
Угу.
Викликають поліцію або приводять підрозділ поліції, передає зброю, зброя вилучена і все.
Якщо не задекларувати, яка відповідальність?
Е, є, звісно, відповідальність, стаття двісті шістдесят третя Кримінального кодексу, ну, я коротко скажу, незаконний обіг зброї, да? Е, вона не, і людина може нести покарання від трьох до семи років, в тому числі.
За ґратами.
Так точно.
Неумовно, умовно не передбачено.
Неумовно може отримати.
А за неправильне зберігання зброї. Ну, от і ви казали, що по телефону дадуть рекомендації, коли треба привозити, декларувати зброю, як її перевозити. Ну, от, та, у певному, мабуть, якомусь чохлі.
Через блокпости ти їдеш з гранатометом.
Не у мішку ж.
Перше, да. В першу чергу є порядок зберігання, переміщення і так далі. Особам, які бажають задекларувати зброю, це люди, які хочуть приймати участь в захисті України. Надане право, в першу чергу, це перевезення зброї. Коли ми повідомляємо підрозділ поліції, що хочемо, хочемо задекларувати зброю, підрозділ поліцейський, у вас є контакт, якщо є проблема там на блокпосту під час пересування, ми видаєте поліцейським відповідь про те, що ця зброя я везу в, задекларувати найближчий територіальний підрозділ, поліцейський зв'язується з територіальним підрозділом, черговий оперативний підтверджує, що дана особа везе зброю в територіальний підрозділ. Для декларування немає проблеми. Друге питання, коли ви задекларували зброю, є порядок зберігання. Він не відрізняється від порядку зберігання цивільної, наприклад, мисливської зброї. Немає проблеми в цьому, і люди, особливо ті, які мають уже власності цивільну зброю, знають про це, і, але порушення передбачає вилучення цієї зброї.
Угу.
Слухайте, а після того, як війна закінчиться, бо ми ж всі на, над цим працюємо, так, хтось більшою мірою, хтось меншою, зміниться оці от правила а, зберігання зброї?
От.
Напевно, що ні. Все одно потрібен сейф, напевно, чи як?
Тут важливо, щоб всі розуміли, що держава надала дала право е, набрати, набрати власності цієї зброї. Тобто після закінчення військового стану людина, яка задекларувала, задекларувала зброю, і є цей порядок, і він прийнятий цей порядок, може переробити зброю в законному порядку, визначеному порядку, переробити цю зброю в цивільну, мисливську, а надати документи в підрозділ поліції і набрати власності. І вона буде цивільна, і вона буде його. Немає проблеми, якщо особа хоче, дійсно хоче е, е, далі залишити собі цю зброю.
Ну, як,
Вона буде його особиста зброя.
ну, як...
Коли вона задекларована, вона не є особистою зброєю громадянина.
Ага, ну, як показала практика, потрібно мати зброю, бо ворог географічно не збирається соватися від нас, власне, нікуди. А, і ті люди, які вміли стріляти, вміють стріляти, такі крепко допомогли на початку вторгнення.
Спасибі вам, пане Олександре, за те, що знайшли час доєднатися ці моменти роз'яснити. Олександр Фацевич – це заступник голови Національної поліції України. Він був у студії каналу "Ми Україна".
Говорили про зброю, про те, хто і як має нею володіти і користуватися.